Вітаю! Давайте ми з вами будемо перевіряти домашнє завдання. Сьогодні у нас три задачі. Перша задача дуже проста, вісім дев'ятнадцять. Енергія магнітного поля катушки індуктивністю нуль цілих п'ять десятих Генрі дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих джоуля. Яка сила струму в катушці? Цю задачу, ну, щось на кшталт такої задачі ми розв'язували з вами в класі на уроці. Вона не складна, я думаю, що ви з нею впорались дуже легко, тому давайте я швиденько просто прогортаю. У нас є індуктивність нуль цілих п'ять десятих Генрі, є індукція, є, вибачте, магні-, енергія магнітного поля нуль цілих двадцять п'ять сотих джоуля, знайти силу струму. Ми записуємо формулу енергії магнітного поля, де індуктивність умножить на силу струму в квадраті і навпіл поділити. І звідси знаходимо формулу для сили струму. Я сподіваюся, що корінь квадратний ви вмієте ізвлікати. Але далі ми перевіряємо одиниці і знов підвохів здесь немає, тому що джоуль ми розписуємо як вольт умножить на ампер умножить на секунду, а генрі ми розписуємо як вольт умножить на секунду і поділити на ампер. Тобто вольт ампер секунда – це джоуль, вольт секунда поділити на ампер – це генрі. А вольти і секунди скорочуються, ампери в квадраті, але корінь квадратний з ампера в квадраті – це, зрозуміло, будуть ампери. Далі залишається підставити численне значення і просто ізвлікаємо корінь квадратний. Але у нас там нуль цілих п'ять ділимо на нуль цілих п'ять це буде одиничка, і корінь із одинички, зрозуміло, теж буде одиничка. Тобто ця задача дуже проста, я швиденько її прогортала. Давайте подивимось на дві інші задачі, вони більш <clears throat> потужні, там потрібно трохи поміркувати. І так, вісім сорок один. Мідне дротяне кільце розташоване горизонтально в однорідному вертикальному магнітному полі. Магнітна індукція поля змінюється зі швидкістю два тесла на секунду. Який індукційний струм в кільце, якщо радіус кільця дорівнює п'ять сантиметрів, а радіус дроту один міліметр? Ну, подивимось на цю задачу. По-перше, зміну магнітної індукції я е, раджу записати саме ось так: дельта Б на дельта Т. Це буде два саме тесла на секунду. А радіус кольца нехай буде п'ять сантиметрів, переводимо в систему інтернаціональну. І радіус самого провода це буде у нас один міліметр. Теж переводимо в систему е, інтернаціональну. Але далі нам сказали, що у нас речовина, я забула яка, мідна, мідне дротяне кільце, тобто у нас далі буде е, <clears throat> питомо, питомий опір, це один і сім на десять мінус вісім ом на метр, це з таблиці, і знайти потрібний індукційний струм. За умовами, давайте ще раз я перегляну, за умовами у нас мідне дротяне кільце розташовано горизонтально в вертикальному магнітному полі. Ось у нас вертикальне магнітне поле, ось у нас мідне кольце, яке розташовано горизонтально. Тобто ми вигадали вже, як це буде виглядати, і можемо переходити до розв'язання задачі. Спочатку я пропоную записати закон Ома.
Це буде індукційний струм, він дорівнює Р С самоіндукції, Е Д С індукції, давайте так скажемо, Р С індукції ділить на опір кільця. Далі ми будемо використовувати закон електромагнітної індукції, але нам не казали тут, як саме змінюється <clears throat> магнітна індукція, збільшується або зменшується, вона просто змінюється. Тому пропоную, щоб ми працювали з вами з модулями в цьому законі. І так, закон електромагнітної індукції. Я записую, що у нас Е Д С індукції за модулем буде просто дорівнює Е Д С індукції. Ось таким чином. І тоді я буду просто, що це дорівнює дельта фі на дельта Т. Дельта фі у нас пов'язана з тим, що може змінюватися або індукція, або площа кільця. Тут нема у нас зміни напрямку, тобто у нас нормаль і вектор індукції співпадають. Відразу зрозуміємо, що косинус нуля – це одиниця, і я сюди його просто не записувала. Можна було би записати, якщо хочете, і якщо ви це зробили, це не помилка. Але одиничка буде, ми таке на уроці з вами вже розв'язували. Далі розуміємо, що площа кільця змінюватися не буде, тому ми можемо винести за дужки, але буде змінюватися індукція. Але зміна індукції нам відома. Ми це з вами вже розуміємо. Тоді знаходимо площу кольця. Площа кольця – це радіус кольця R велика, умножить, <clears throat> ну, R в квадраті, зрозуміло, умножить на π. Ось таким чином ми знайшли з вами а, першу частину. Але нам потрібно знайти опір кольця, тому що ось сюди у нас входить, е, дивіться, у нас тут багато літер R, великі, маленькі, з індексами, без індексів, тут реально їх багато. Тому ось це в мене опір кільця, ось це в мене радіус цього кольця. Вони без, це без індекса, це з індексом. Ну, як, щоб не, роз, не розгубилися. Далі я знаходжу опір кольця, це у нас залежність від е, речовини, від довжини і від е, площі поперечного перерізу. Але що таке довжина кільця? Це довжина кола, це два пі R велика. Але площа поперечного перерізу – це не кільця, це провідника. У нього е, радіус один міліметр, R маленька, тобто його площа буде пі R маленька в квадраті. Будь ласка, не плутайте ці радіуси, це дуже важливо. R маленька – це радіус ось цього дрота, а R велика – це радіус ось цього кільця загалом. Тому на пі ми можемо скоротити, <clears throat> у нас залишається два умножить на ро, умножить на R велике і поділити на R маленьке в квадраті. Можемо записувати формулу для сили струму. Замість електрорушійної сили ми підставляємо π r квадрат дельта B на дельта T, а замість R кольця поставляємо два ро R велика на R маленька в квадраті. Ну, зрозуміло, що воно в чисельник підніметься, і на одно R ми скорочуємо. Сподіваюсь, що більше я нічого не можу скоротити, мабуть, так. Буде π r велика R маленька в квадраті, два ро, ну і дельта B на дельта T. Все, ми зробили нарешті формулу і можемо переходити до перевірки одиниць. Переходимо на наступний слайд.
І будемо перевіряти одиниці. Ну так, не дуже швидко це відбувається, але давайте подивимося, як ми із метрів умножить на метр квадратний, умножить на теслу, поділити на ом, на метр і на секунду, отримуємо ампери. Ну от із цей, із цього набору літер нам потрібно зробити ампер. Але не бажано писати після цього, що це дорівнює ампер. Будемо дивитися. І так, один метр ми скоротили, метр квадратний залишили. Замість е, Тесла ми записали ньютон поділити на ампер і на метр. Замість ома ми написали вольт поділити на ампер. Метр же скоротили. І секунду залишили. Дивимось сюди. Ампери у нас скоротились, і одні метри у нас скоротились. Залишилось ньютон умножить на метр. Це у нас джоуль. А здесь у нас залишилось вольт на секунду. Залишилось. Джоуль в електрике розписуємо, це вольт, ампер, секунда. Вольт, секунда скорочуються і ампери залишаються. Ну, добре, ми таки <clears throat> отримали правильну а, одиницю вимірювання. Тому можемо підставляти чисельне значення і можемо обчислювати. Отримуємо при цьому, ну, сподіваюся, що з обчисленнями ви трохи простіше впорались, але дуже бажано, щоб ви в деяких випадках намагались, ну, максимально тренуватися, обчислювати без допомоги калькуляторів. Ну, тут складно, я розумію, хоча не настільки складно, як може здаватися. Добре. Наступна задача у нас теж велика, вона така потужна, вісім п'ятдесят. Кільце з алюмінієвого дроту розташоване горизонтально. Бачите, у нас знов кольце горизонтально в однорідному вертикальному магнітному полі. Тобто рисунок такий самий, як в попередній задачі. Але магнітна індукція у нас не змінюється, вона постійна. А, заряд, який заряд протече через поперечний переріз дроту, якщо... А, <clears throat> ні, магнітне поле змінюється. Бачите, в першому випадку магнітне поле зникне, а в другому випадку кільце повернути на сто вісімдесят градусів навколо горизонтальної осі. Радіус кольца известен, радіус дроту известен. Ну, радіус кільця і радіус дроту – це, мабуть, схоже на те, що було, але зараз у нас алюміній, тобто ро буде інше. Ну, добре, давайте будемо намагатися розв'язувати цю задачу. І так, у нас є індукція магнітного поля, у нас є а, радіус самого кільця, у нас є радіус дроту. Все переводимо в систему інтернаціональну, але, але зараз я так подробно не розповідаю. Це у нас було дуже схоже в попередній задачі. І е, інший питомий опір ми взяли знову з таблиці, але зараз для алюмінія. А знайти нам потрібно заряд в двох випадках. У нас дві, дві різних ситуації буде, давайте будемо дивитися. І так, рисунок изначально стартово він дуже схожий. І починаємо ми з того самого закону Ома, який був у нас в попередній задачі. Бачите, початок у нас е, трохи схожий. Далі ми знаходимо опір кольця. Ми це робили тільки що в попередній задачі, і це дуже класно, воно нам допомагає в розв'язанні цієї задачі. Це у нас питомий опір умножить на довжину і поділити на площу. Довжину – це довжина кола ось цього кольця загалом, це два пі ар велика.
А площа поперечного перерізу – це переріз ось цього дроту. Це π r квадрат маленька. Скорочуємо на π, отримуємо опір. Далі записуємо закон електромагнітної індукції. Ну, от в даному випадку я вже не беру його за модулем, тому що ми розуміємо, як саме буде змінюватися у нас кут і як саме буде змінюватися у нас індукція. Тому я запишу, як потрібно через правило Ленца, що Д С, Р С електромагнітної індукції, електрорушійна сила електромагнітної індукції буде дорівнювати зміні магнітного потоку, взятому, швидкості зміни магнітного потоку, взятому з протилежним знаком, або ми підставляємо для магнітного потоку індукцію площу кільця і на косинус кута. Добре. Тепер дивимося, що далі. Нам потрібно знайти заряд. <clears throat> І давайте з цього ми спробуємо знайти заряд. Якщо ми хочемо це зробити, нам потрібно силу струму множити на час. Але сила струму, як ми розуміємо, у нас буде Р С індукції поділити на ро кольца, на R кольца, вернее, вибачте. Ну, а дельта Т ми просто запишемо сюди. <clears throat> Воно, до речі, скорочується у нас. І так, у нас тут є зміна, та, яка була, ми переписали. Замість R кольца підставили ось це значення, але перевернули, тому що знаменники у нас все. Ну і умножили на дельта Т. Зрозуміло, що дельта Т у нас буде скорочуватися, тому ми отримуємо, ось це у нас стартова формула для двох випадків, для першого і для другого. Давайте подивимось. Спочатку у нас буде змінюватися е, індукція. Тобто е, косинус альфа це буде косинус нуля, а площа кольца у нас змінюватися не буде, вона дорівнює π r квадрат велика, а змінюватися буде у нас дельта B. Але на дельта Т ми вже скоротили. Тому у нас буде ось така формула. Но мінус залишається. R квадрат у нас є, ми його записали ось сюди. S кільця ми сюди записали. Косинус нуля, два ро r, ось воно є, ми переписали, і у нас змінюється тільки індукція. Вона змінюється від максимального значення до нуля за умовами. Тобто нуль кінцева, B початкова. Тому ми можемо підставляти сюди. Замість S кільця ми підставимо π r велика в квадраті. Замість косинуса нуля ми поставимо одиничку, і тут буде нуль мінус b. Мінус вносимо в дужки і е, отримаємо ось таку відповідь. Це кінцева формула, але я поки що не буду перевіряти одиниці. Давайте ми розв'яжемо другу частину, а потім вже один раз перевіримо одиниці. Там формули дуже схожі будуть, вони зовсім трохи відрізняються. Для другого випадку, що у нас відбувається? Індукцію ми виносимо за, за знак зміни, і площу кільця теж. У нас під знаком того зміни буде косинус альфа. <clears throat> Але Косинус альфа у нас міняється від нуля до ста вісімдесяти. Зрозуміло, що ми будемо обертати або навколо ось цієї осі, або навколо ось цієї осі. Але це буде навколо осі, яка в горизонтальній площині лежить. Тобто у нас кут був спочатку, нормаль була направлена сюди, це був нуль між нормалью і вектором індукції, а потім кільцо перевернули, і нормаль стала вниз направлена. Це буде кут сто вісімдесят градусів. Тому я буду записувати цю формулу, але замість дельта косинус альфа запишу косинус ста вісімдесяти мінус косинус нуля. Ну, сто вісімдесят початковий, сто вісімдесят, а нуль це кінцевий. Зрозуміло, що косинус ста вісімдесяти мінус единиця вычесть косинус нуля, а косинус нуля це единиця. Тобто у нас тут виходить мінус два, але у нас мінус є ще перед а, дроб'ю, і тому ми на двійку можемо скоротити. У нас буде майже така сама формула, бачите, вона відрізняється тільки двійки в знаменники. Ось в цьому випадку А вона є, а в цьому випадку Б її нема. Фух, але ми молодці. Ми з вами зробили е, формулу, розв'язали все і залишилось тільки перевірити одиниці і двічі обчислити. Одиниці ми перевіряємо один раз, е, це заряд. Знов у нас будуть метри умножить на Тесла, умножить на метр квадратний, умножить на Ом, ну, поділити на Ом і поділити на метр. Ось ми зробили. Метри можемо скоротити, але далі все розписуємо. Тесла – це ньютон поділити на ампер і метр. Метр квадратний у нас залишився. Ом ми розписали як вольт поділити на ампер. Метри у нас ось тут скоротилися. Далі ми скорочуємо ампери, ми скорочуємо метри, залишається ньютон множить на метр. Це у нас джоуль. І вольт в знаменники. Джоуль на вольт – це кулон. Дуже класно, і можемо далі обчислювати. В першому випадку ми підставляємо всі е, числа однакові, і у нас буде двійка в знаменники, тільки точно такі ж числа у нас будуть в випадку Б, тільки не буде двійки в знаменники. І тому в першому випадку ми отримаємо приблизно нуль цілих вісімдесят чотири кулона, а в другому випадку, ну, можна було б просто нуль цілих вісімдесят чотири умножити на два, але я не полінилась, підставила, це не складно. І отримуємо приблизно одна ціла сім десятих кулона. Ось така друга задача, але я от тут відповіді написала вже випадок А і випадок Б, ну, щоб зрозуміти, що вони різні відповіді. Ось така непроста задача, але комусь щось на кшталт такої задачі може вийти за жребія. Ну, те, знаєте, жребій така штука, кому що достанеться, тому комусь вона може перепасти, така задача. Добре, але зараз ми трохи точно можемо відпочити, ми це заслуговуємо. Все дуже добре, не вимикається зараз.